Куди інвестувати тисячу доларів у дві тисячі двадцять третьому році? Я переконаний, що багато для кого це питання буде актуальне. Минулий рік був не надто спокійний, але й цей не обіцяє дуже багато зрозумілих і простих новин. Швидше всього, ми побачимо рецесію або слоу-сесію, як тепер називають в Сполучених Штатах. Незрозуміло, наскільки відновиться виробництво в Китаї, ну і терористична Росія досі не покидає своїх спроб атакувати нашу країну. Відповідно, розуміємо, що тисячу доларів, незважаючи на те, що це невелика сума, а все-таки їй варто теж знайти гарне, якісне, надійне застосування у цьому році. Отже, розглянемо ключові інструменти, в які можна інвестувати. Не забувайте про лайк, про підписку і про коментарі. Це важливо для того, щоб підтримувати україномовний YouTube. Отже, для початку, перше правило інвестицій, яке я дуже наполегливо рекомендую пам'ятати. Ви можете заробити тільки на тому, на чому ви розбираєтесь. Тому всі інструменти, про які я сьогодні говоритиму, так чи інакше повинні бути зрозумілими для вас. Якщо ви не розбираєтеся в інструменті, це швидше всього ознака того, що ви на ньому втратите гроші. Другий дуже важливий момент. Питання не просто в інструменті, питання в ціні, яку ви готові за нього заплатити. Тобто дуже часта помилка – це купувати актив в надії на те, що внуки-правнуки скористаються ним і на ньому можна буде заробити якісь космічні суми. Але направду кожен актив має так само, як ціну, по якій його можна купувати, справедливу ціну, і ціну, по якій його можна буде продати. Якщо ви не знаєте ціни купівлі або ціни продажу, знову ж таки, то на превеликий жаль, інвестиція теж не вдасться. Третя дуже важлива думка. Будь-який інвестиційний портфель потребує мані-менеджменту, ризик-менеджменту і загалом наявності чіткої структури цього інвестиційного портфелю. Припускаємо, звичайно, що у вас тисячу доларів, яких ви просто можете інвестувати куди завгодно, не розбираючись, не думаючи, не вникаючи, але, звичайно, що це дуже такий сферичний і приблизний варіант. Я би, звичайно, що рекомендував все-таки спершу проаналізувати, а в яких активах у вас уже кошти є. Для цього, до речі, ми створили окремий навчальний інвестиційний план, на якому ви можете, внісши свої дані, автоматично через чат-бот в Телеграмі отримати структуру капіталу, яку ми рекомендуємо справді в алгоритмічний спосіб. Звичайно, що детальніше варто буде розбиратися, але принаймні це вже буде якась основа, від якої можна буде далі відштовхуватися. Кого цікавить, лінк обов'язково під відео. Переглядайте. Отже, тисячу доларів. Розуміємо, в що хочемо вкладати, розуміємо, який маємо досвід, розуміємо, яку структуру приблизно готові запропонувати. Ну і, звичайно, для себе бачимо, маємо певний money management і ризик менеджмент. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас money management, тобто, чи у вас є чітка структура, прописані правила, в що, скільки відкладаю, найбільша інвестиція не може бути стільки-то, найбільшу частину не можу вкласти більше, ніж от стільки. Ну, наприклад, В портфелі Уоррена Баффета а частка найбільшої акції завжди складала не більше сорока відсотків. Звичайно, деякі випадків, коли він робив такі винятки, а винятки з цього правила, але тим не менше, здебільшого цього дотримувався. Тобто і кількість акцій здебільшого активів, давайте скажемо так, не перевищувала двадцяти. Чому? Тому що за набагато більшою кількістю важко спостерігати. Це дехто думає, що якщо я диверсифікую зараз, розмажу тонким шаром оце от масло по всьому батону, тоді, звичайно, що я точно буду вкушу і десь там буде його багато. Але направду воно так не зовсім працює. Якщо ви надто сильно диверсифікуєте, ви втрачаєте на комісіях, ви втрачаєте на тому, що постійно потрібно тримати фокус уваги на великій кількості незрозумілих активів, а це ускладнює весь інвестиційний процес. Тому, знову ж таки, напишіть в коментарях, чи є у вас ваш маніменеджмент, чи є у вас чітке розуміння, скільки ви заробляєте, скільки ви готові відкладати, скільки ви готові вкладати, в що саме ви готові вкладати, чи є у вас описано, скільки найбільша частка активу може бути, яка найбільша частка пасиву і так далі. Це все базова фінансова грамотність, і це навчання рано чи пізно доведеться пройти. Але знову повертаємося до того, у що таки вкладати тисячу доларів в дві тисячі двадцять третьому році. Моя особиста думка, яка жодним чином не є рекомендацією. Чому? Тому що я думаю те, як я думаю, в контексті певного свого досвіду і наявності свого власного портфелю. І це зовсім не обов'язково може підійти вам. Але моя думка виглядає приблизно наступним чином. Якщо ми розраховуємо, що Федеральна резервна система приблизно в першому кварталі ще буде збільшувати облікову ставку, доведе її до рівня п'яти, можливо навіть п'яти з половиною, можливо навіть шести відсотків річних, тобто зробить гроші достатньо дорогими, або принаймні набагато дорожчими, ніж вони були впродовж останніх трьох-п'яти років, це означатиме, що швидше всього наступних півроку, тобто знову два квартали, буде приблизне коливання, дивитися спостерігання за ринком, чи все окей, чи ослаб ринок праці, чи справді є достатня купівельна спроможність, чи немає її. Тобто Федеральна резервна система дивитиметься, чи залишити ставку на цьому рівні високому, чи пробуватиме різними комунікаціями дивитися, чи можна її опускати. На мою думку, оце от плато триматиметься приблизно півроку. Можливо, дещо більше, можливо, дещо менше, але близько півроку. І тому я очікую, що четвертий квартал, швидше всього, буде невелике сповільнення. Тобто вже не, не підйом ставки, а буде зниження ставки. Це, звичайно, суб'єктивна думка, не більше ніж. Але і, і треба буде подивитися, що відбуватиметься в світі впродовж цього періоду часу, але вона цілком має місце. Пам'ятаємо, що в дві тисячі двадцять четвертому році в Сполучених Штатах є вибори, і як би це не було, а правляча партія завжди намагається до кінця своєї каденції привести державу в такий рівень, щоб всі вважали, що все процвітає і все добре. Тобто, швидше всього, враховуючи, що потрібно буде хоча б півроку для того, щоб ринок ожив, знову ринок наповнився дешевими грішми, це означає, що оце опущення ставки Федеральної резервної системи може відбутися приблизно у кінці цього року.
Здешевлення грошей. Ясна річ, що очікування працюють наперед, на випередження завжди в першу чергу працюють очікування, вже аж потім працює та чи інша ставка, але тим не менше важливо пам'ятати, що це може бути в кінці року. Виходячи з таких очікувань, до речі, теж напишіть коментарі, які у вас очікування, бо якщо у вас немає очікувань, ви не можете насправді зробити грамотного прогнозу. Не можете зробити грамотного прогнозу, буде складно інвестувати. Все дуже, дуже просто. Для мене це означає одне. Не варто, нема сенсу зараз в поточних перших півроку здійснювати активні ключові інвестиції. Тобто навіть якщо у вас є тисяча доларів, це зовсім не означає, що ви повинні їх зараз вкласти. Це часто помилкова думка. Я вкладу зараз, а потім на довготермінову перспективу це не матиме значення. Ви вкладете зараз, ринок просяде, через деякий час, знову ж таки, він підніметься. Ви чекали цей час, поки ці гроші могли просто бути у вас. Можна вкласти їх в максимально надійні інструменти. Можна вкласти їх в стейблкоїни. Ну, це, знову ж таки, це не максимально надійний інструмент, зрозумійте, будь ласка, так, хто особливо орієнтується в темі, знає, чому саме так. Мабуть, про стейблкоїни теж зніму окреме відео, але в той же час це можуть бути долари, це можуть бути казначейські векселі Сполучених Штатів. Так, це все теж підвладне інфляції. Так, казначейські векселі так само фактично не перекривають інфляцію, близько восьми-семи відсотків. Так? Вони дають всього-навсього п'ять відсотків, плюс-мінус чотири з половиною, п'ять, знову ж таки, залежно про які ми говоримо. Але приблизно, приблизно це принаймні дозволить зменшити ті витрати, які є. Це можуть бути певні цінні папери, які ви, яких ви точно впевнені. Це можуть бути насправді навіть депозити. В Україні є можливість конвертувати гривню в долар по рахун-, по сумах вартості курсу Національного банку. Теж є можливість до ста тисяч гривень на місяць. Тобто це варіанти більше тримати в тому, що є умовно стабільним. Так? Тобто або в доларах, якщо ви розумієте, як вони працюють, і ви хочете поміняти гривню. Це, до речі, не створює надзвичайно сильний тиск на економіку України. Зрозумійте, будь ласка, набагато більше тиск створюють виплати мігрантам, коли ми гривню обмінюємо на долар для того, щоб скористатися ними за кордоном. Набагато більший тиск і проблеми створюють для нашої економіки неможливість експортувати продукцію або обмежений експорт, а не те, що хтось з фізичних осіб вклав чесно зароблених сто тисяч гривень, поміняв їх на долари. Це насправді дуже чітко регулюється Національним банком, і це те, що не є не те, що заборонене, це один з зрозумілих достатньо інструментів. Якщо цікавить, я можу, звичайно, про це розповідати детальніше. Отже, продовжуємо. Наступне питання. Тобто перших півроку, перших півроку виглядає так станом на сьогодні, тому що завтра або через місяць, тим більше, погляд може змінитися. Виглядає, що не варто поспішати з тим, щоб щось інвестувати. А от другу половину року, коли ви накопичили певну частину е, активів, знову ж таки в тих доларах, можна вкласти в той інструмент, який ви розбираєтеся. За цих півроку варто розібратися в тому, як працює крипта, бо дуже багато хто з неї почне виходити. Крипта, криптопроекти навіть відомі почнуть капітулювати.
Рано чи пізно ми швидше всього дочекаємося капітуляції майнерів біткоїна. Тобто будуть такі потрясіння на ринку, що всі вже махнуть рукою і скажуть, та ну його ту крипту, там нічого заробити не можна. Але якщо ви готові будете вичекати до кінця року, накопичте для себе цей актив. Це означатиме швидше всього, що ви зможете потім ним гарно скористатись на багато років наперед. Отже, продовжую. Розібратися за цих півроку, не спішіть вкладати у щось, тому що швидше всього нас ще чекає оце от падіння і просадка. А розберіться в тому, як працює крипта, в тому, як працює ринок акцій, в тому, як працює маніменеджмент загалом, фінансова грамотність, фінансова незалежність. Розберіться в власних установок, в способі свого мислення, напрацюйте соціальний капітал. Оце в що варто вкласти перших півроку часу, і, можливо, не надто сильно варто вкладати ті гроші, які у вас є. А в другій половині року ви вже маючи знання, можете вкладати у криптоактиви, можете вкладати в акції і можете вкладати в інші інструменти, які для вас є зрозумілі. Можливо, це десь інвестиції в бізнес, можливо, це інвестиції в себе, в навчання, можливо, це інвестиції у, скажімо, певний спільний проект. Тому загальна рекомендація, загальна, приблизно звучала би так. Приблизно перших півроку вкладіть в навчання і в те, що ви розібралися в інструментах. Других півроку сорок відсотків можна вкласти в акції, сорок відсотків в криптоактиви, в яких ви розбираєтесь, які, на які ви берете відповідальність, які ви добре розумієте. сорок відсотків акції, ну і двадцять відсотків це приблизно двісті доларів. Невелика нехай сума, але нею можна спробувати скористатися для того, щоб запустити якийсь свій власний проект. Невеличкий, мінімальний, манюсінький стартапик, невеличкий мінімальний проект, який потім можна під який залучати інвестиції. Невеличкий мінімальний проект, який потім дозволить вам залучати кошти, а не тільки вкладати їх. Невеликий проект. На жаль, це шлях для меншості. На жаль, дуже мало хто вибере цей шлях. Багато хто скаже, я зараз вкладу, я не можу чекати, я не хочу справлятися з собою, я не хочу вчитися, це все теорія, це все мені щось хочуть продати, я куплю зараз. Ну окей, людині все рівно доведеться вчитися, тут інших варіантів немає. Запам'ятайте, найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. А це сказав не хто інший, як Уоррен Баффет. Бо він каже, навіть якщо ви володієте всіма грошами світу, але ви не орієнтуєтеся, не розумієте себе, то як ви можете заробляти? Найкраща інвестиція в себе, тому що вона може принести тридцять, п'ятдесят, сто відсотків річних. Ви знаєте активи, які стільки приносять? Я знаю, але їх насправді дуже мало. Тобто інвестиція в себе – це ключова інвестиція в свій спосіб мислення, в свій соціальний капітал, вміння працювати з собою, в свої власні навики, в свою фінансову грамотність, в свій маніменеджмент, в свій фінансовий план, фінансову модель, інвестиційний план. Якщо у вас цього всього немає, швидше всього ви не інвестуєте, ви просто граєтеся у лотерею.
Я дав достатньо багато своїх власних ідей і поглядів на те, як буде розвиватися ринок, але рішення, звичайно, що за вами. Якщо ви прокачуєте себе, точно нам з вами по дорозі. Я буду ще і ще знімати для вас якісний україномовний контент. До речі, якщо у вас є запити на цікаві теми чи запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я радо дам на них відповіді, обов'язково поспілкуюся з вами у наступних відео. Не забувайте підтримувати український мовний, україномовний контент лайками, вподобайками, коментарями, перепостами. Нехай все більше українців і українок стає фінансово грамотними, а отже і трохи більше щасливими. Пам'ятайте, як кажуть класики українського Ютубу, кожному воздасться по лайках його. Найважливіше – розвиватись і прокачувати себе. Хай щастить, зовсім скоро знову бачимось.